Солдат Хамідулін Віталій Альтафович. Позивний Тихий. Народився 26 вересня 1970 року в селі Юрченкове Чугуївського району Харківської області. Його батько Хамідулін Альтаф Мінулінович працював механізатором в селі, а мати Хамідуліна Степанида Логвинівна працювала на фермі дояркою. У сім'ї Віталія було п'ятеро дітей. Він був наймолодший. З першого по восьмий клас вчився в рідній школі села Юрченкове, а вже дев'ятий і десятий класи закінчив у сусідній Великохутірській середній школі. Віталій завжди добре навчався, приймав участь у районних та обласних олімпіадах і займав почесні місця. Після школи вступив у Харкові в зооветеринарний інститут на спеціальність зоотехніка. Але, повернувшись в рідне село, пішов працювати трактористом. Його завжди захоплювала техніка. Невдовзі він одружився, потім пішли діти. Віталій був дуже порядною, чесною і справедливою людиною. Безмежно любив свою сім'ю. Останні 12 років він із сім'єю мешкав в Харкові, де працював в компанії «Філіп Морріс». Тут він застав і початок повномасштабного вторгнення. Після чого він втратив роботу, але не втратив людяність. На своїй машині подався до волонтерів, як міг допомагав людям у цей важкий час. В лютому місяці 2023 року Віталій був мобілізований до лав Збройних сил України. Його було зараховано до складу 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха на посаду стрільця. На той час бригада тримала рубіж на підступах до Авдіївки, де тривали важкі бої. Отримав поранення. Після лікування знову став у стрій. На жаль, ненадовго.
Вже 23 травня 2023 року, виконуючи чергове бойове завдання, Хамідулін Віталій героїчно загинув під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Віталія Хамідуліна поховали в селі Великі Хутори Шевченківської громади Харківської області. Він був найкращим чоловіком, люблячим татом і турботливим дідусем. У нього залишилися дружина і четверо дорослих дітей: троє синів та донечка, а ще двоє онуків. Вічна пам'ять герою.